У місті Філадельфія діє благодійна організація «Товариство Сила Духу», яка намагається ознайомити з українськими традиціями американське суспільство. На одній з різдвяних вистав у Вашингтоні побував Юрій Саєвич.
Судячи з вистави «Мир і спокій цьому дому», українцям є чим пишатися. Вистава об'єднує елементи різдвяного вертепу з іншими святами.
Ключем чарівним скриньку відкриває. А в ній є дар. Несіть по світу дар цей, янголята, усюди, де лиш українська хата.
Серед головних персонажів вистави, крім ангелів, княгиня Ольга і князь Володимир Великий.
Ми показуємо, власне, єдність України в цілому, автентичні костюми гуцулів Східної України, Західної України. У нас є казкові герої: Різдвяна ніченька, Різдвяна зіронька, Різдвяна свічечка. Ну і сьогодні вперше ми будемо, у нас роль буде мати Матінка Божа, власне, з Ісусиком.
Оленці Михайлюк віддано роль України.
Я представляю Україну, наш край, і я це синє, то є як небо, а золоте то як пшениця наша на Україні.
Традиційне різдвяне віншування виголошує зірконосець Христофор Кріль.
Новий рік у вишиванці розбуде вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішку і радощі багато, розбуде приспані надії, зерном і щастя вас засіє.
Я вже вісім років виступаю, і це дуже мені добре, бо я можу показати всі мої традиції і можу, ну, тримати свою українську мову і бути коло українців. Мені дуже файно.
Вистава багата на різдвяні колядки.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому, не незгода, а злагода, єдність і любов народу, не темнота, а просвіта, що як сонце серед літа освітлює трави й паші, так освітить душі ваші, і біду всю поконає, світлом пітьму залякає. З Новим роком і з Різдвом Христовим!
Юрій Саєвич, Голос Америки.